Радий вас вітати на каналі Світанок. На цьому каналі ви зможете прослухати цікаві книжки відомих і не дуже відомих письменників українською мовою. Завжди радий новим слухачам, підписникам, коментарям і вподобайкам, які допоможуть зробити канал кращим. Бажаю вам приємного прослуховування. Едвард Хох. Продовгувата кімната. Цією справою від самого початку займався Флетчер. Але в той момент, коли в машину надійшов виклик, капітан Леопольд був разом із ним. Схоже, справа була простою, ніби заздалегідь вирішеною. Єдиного підозрюваного знайшли поруч із жертвою, він немов охороняв її. Оскільки день передбачався нудним, Леопольд вирішив, що прогулянка до університету стане приємною розвагою. Дерева вздовж річки прикрилися жовтневими барвами, у парку спалювали купи опалого листя, від них здіймалися густі клуби диму, що інколи застилали дорогу. Попри сезон, небо було сонячним, а погода стояла напрочуд тепла. Дивний день для безглуздого вбивства. Вони звернули у вузьку вуличку з будинками для студентів, що вела прямо до бібліотечної вежі. Університет зовсім не змінився, буркнув Леопольд. Кілька нових будинків для студентів і новий стадіон. Тут не траплялося нічого серйозного з часу бомби років 5 тому, відповів Флетчер. Але ця справа, схоже, без проблем. Хлопця вже взяли. Він проткнув кинджалом сусіда по кімнаті, а потім залишився поруч із трупом, немов нічого не сталося. Леопольд промовчав. Вони зупинилися біля одного з нових гуртожитків, імпозантної будівлі з цегли та цементу, яка, як і решта, тягнулися до неба і була схожа на будинки для громадян середнього достатку. Навколо гудів натовп студентів. Леопольд пристебнув значок і поспіхом увійшов усередину будівлі. Кімната з видом на річку розташовувалася на п'ятому поверсі. Точно така сама, як і решта, продовжена, безглуздо обставлена, з двома ліжками, що прибираються, столами-двійниками, шафами і величезним панорамним вікном напроти дверей. Медексперт уже був на місці і оглядав тіло. Він випростався, коли ввійшов Леопольд і Флетчер.
Усе, ми готові, його можна забирати. Ви згодні, капітане? Фотографії зроблено? Тоді нормально. Флетчер, подивіться, можливо, що-небудь знайдете. Як його вбили, лікарю? Два ножових удари. Я, звичайно, зроблю розтин, але сумнівів практично немає. Коли помер? Скажімо, добу тому. Флетчер ставив запитання і заносив відповіді в книжечку. Хлопці зіпсували картину, шефе. Загиблого звали Ральф Ролінгс, студент другого курсу. Його сусід по кімнаті, Том Макберн, зізнався, що просидів тут 20 годин, поки його не виявили. Він у сусідній кімнаті. Леопольд кивнув і пройшов до затриманого. Том Макберн був високий, худорлявий, темноволосий, з тонкими рисами обличчя, трохи похмурий, але не позбавлений юнацької чарівності. Йому повідомили про його права? Запитав Леопольд у поліцейського. Так, сер. Леопольд сів на ліжко напроти Макберна. Що можете сказати, юначе? Хлопець підняв бездонні карі очі і відкрито глянув на Леопольда. Нічого, сер. Гадаю, мені потрібен адвокат. Ваше право, звісно. Ви не хочете зробити заяву, як помер ваш товариш, і чому ви залишалися поруч із ним кілька годин, не заявивши про його загибель? Ні, сер. Він відвернувся і втупився у вікно. Ви розумієте, що вас доведеться затримати як підозрюваного, і вам незабаром пред'являть обвинувачення у вбивстві. Хлопець промовчав, Леопольд не став наполягати, залишив його під охороною поліцейського і вийшов. Тіло вже накрили, воно лежало на ношах, готове до виносу. Не хоче говорити, просить адвоката. Що в нас? Сержант Флетчер знизав плечима. Усе, що нам потрібно, так це мотив. Схоже, їм подобалася одна й та сама дівчина, або щось на кшталт цього. Дізнайтеся, наказав Леопольд і вирушив поговорити з юнаком із сусідньої кімнати, який першим виявив драму. Його звали Білл Сміт, красивий блондин, складений як справжній атлет. Розкажіть нам усе, Біле, попросив Леопольд. Та тут нема чого розповідати. Я познайомився з Ральфом і Томом на першому курсі, але ми не зійшлися. Вони завжди були разом, ніби окремо від усіх. Цього року мені виділили кімнату по сусідству з ними, але двері між нашими кімнатами були постійно замкнені.
Учора ніхто з них не з'явився на лекції. Коли я в другій половині дня повернувся до себе, то постукав у їхні двері і запитав, чи все гаразд. Том крикнув, що вони вляпалися, але двері відчиняти не хотів. Я пішов до себе і забув про це. А вранці постукав знову, щоб дізнатися, як у них справи. І голос Тома здався мені дуже-дуже дивним. А де був весь цей час ваш сусід по кімнаті? Його не було. У нього помер батько, і він поїхав на похорон. Сміт явно нервував. Його руки машинально рвали аркуш паперу. Леопольд запропонував йому сигарету, і він схопив її. Ну, коли він відмовився відчиняти двері, я по-справжньому занепокоївся і сказав йому, що піду по допомогу. Тоді він відчинив, і я побачив Ральфа на ліжку. Він був у крові і мертвий. Леопольд кивнув і відійшов до вікна. Звідси він бачив ряди дерев, які у світлі жовтневого сонця відливали золотом, бурштином і пурпуром. А напередодні ви нічого не чули? Наприклад, голосів, сварки? Ні, нічого, абсолютно нічого. А в минулому у них не виникало розбіжностей з якихось питань? Наскільки мені відомо, ні. Якби вони не розумілися між собою, навіщо стали б просити ту саму кімнату, що й минулого року? А що з дівчатами? Запитав Леопольд. Іноді вони зустрічалися з ними. У них не було однієї тієї самої, тієї, яка подобалася б обом. Ні. Білл Сміт трохи затримався з відповіддю. Упевнений? Я ж сказав, що не дуже добре їх знаю. Біле, йдеться про вбивство, не про сутичку на балу або про щось схоже. Том убив його. Чого ще треба? Як її звуть, Біле? Юнак загасив сигарету і відвернувся. Повагався, потім неохоче процідив. Стела Бантінг, третєкурсниця. До кого ж вона була небайдужа? Не знаю. Вона зустрічалася з обома. Начебто бувала з Ральфом минулого року під Різдво, але останнім часом я бачив її з Томом. Вона старша за них? Ні, усім по 20. Просто вона вступила раніше. Добре, кивнув Леопольд. Пізніше вам поставить кілька запитань сержант Флетчер. Він вийшов у коридор. Займайтеся цією справою, сержанте. Мені вже час передавати вам кермо влади. Дякую за допомогу, шефе.
Нехай він порадиться з адвокатом, а потім подивіться, що він скаже. Якщо відмовиться зробити заяву, затримайте його як підозрюваного. Ми зможемо домогтися обвинувачення. У цьому жодних сумнівів. Підете поговорити з дівчиною? Леопольд посміхнувся. Можливо. Сміт виглядав збентеженим і стриманим, говорячи про неї. Можливо, мотив у їхніх стосунках. Щойно медексперт встановить точний час смерті, скажіть мені. Добре, шефе. Леопольд повільно спустився вниз, розсуваючи студентів і викладачів, які юрмилися на сходах. На вулиці зняв і сховав значок і рушив студентським містечком у бік адміністративної будівлі. Стела Бантінг мешкала в головному гуртожитку, великій будівлі з червоної цегли, прикрашеній колонами і зарослій лишайником. Коли капітан Леопольд підійшов до неї, вона поверталася з магазину з блоком цигарок і шампунем. Міцна дівчина з дещо незграбними формами, а обличчя було б навіть гарним, якби посміхалася вона частіше. Стела Бантінг? Так. Мене звати капітан Леопольд. Я хотів би поговорити з вами про драму, що трапилася у хлопців. Вважаю, ви знаєте про це? Вона моргнула, опустила вії і сказала: так, я в курсі. Чи можемо ми де-небудь поговорити спокійно? Зараз віднесу покупки, і ми зможемо пройтися. Мені не хочеться розмовляти всередині будівлі. На ній були бермуди і щільний обтислий светр. Йдучи поруч із нею, Леопольд відчував себе помолодшавшим. Якби вона посміхнулася, але, схоже, це не був день посмішок. Вони пішли з кампусу і мовчки попрямували до стадіону. Нарешті капітан порушив мовчання, зауваживши: «Ви там не були? А мала б бути? Як я зрозумів, ви зустрічалися з обома. Минулого Різдва гуляли з загиблим, а нещодавно з Томом Макберном. Трохи, зовсім небагато. Ральф не належав до чоловіків, яких можна справді впізнати. А Том, він був милим хлопчиною. Був? Це важко пояснити. Ральф діяв на людей, на всіх, хто опинявся поруч. Коли я відчула залежність, порвала з ним. Що за залежність? У нього був владний характер. Дивно владний. Такими не бувають хлопці в 20 років. Слухаючи вас, можна вирішити, що ви знали багато хлопців. Справді, я вже третій рік в університеті. Я дуже подорослішала, набралася досвіду за цей час. У всякому разі, так вважаю.
Розкажіть мені про Тома Макберна. Я трохи була з ним останнім часом, щоб самій переконатися, наскільки погані справи. Він жив заради Ральфа. Тільки заради нього і нікого іншого. Гомосексуаліст? Ні, не думаю. Скоріше схоже на стосунки професора і учня, наставника і послідовника. Господар і раб. Вона повернула голову і посміхнулася. Послухайте, мені здається, ви орієнтовані на нічні оргії, так? Але ж один із хлопців помер. Так, так, помер. Опустивши очі, вона піддала ногою опале листя. Ви розумієте, про що я говорю? Ральф завжди був наставником, непогрішимим учителем, майже месією для Тома. Чому ж він убив його? Ось саме, він ніколи б не вбив його. Він не зміг би. Я не знаю, що там сталося, але не можу собі уявити, щоб Том Макберн убив Ральфа. Можливо, така можливість все ж таки є, міс Бантінг. Чи не могло статися, що Ральф украй нешанобливо відгукнувся про вас, сказав щось, що стосувалося того часу, коли залицявся до вас? Я жодного разу не переспала з Ральфом, якщо ви намагаєтеся дізнатися про це. До речі, ні з одним із них. Я не це хотів сказати. Усе сталося саме так, як я вам розповіла. Насправді, Ральф вселяв насамперед страх. Я не хотіла, щоб він таким чином тиснув на мене. Вони ще не залишили меж кампусу і були досить далеко від стадіону, але капітан відчув, що прогулянка підійшла до кінця. Дякую за допомогу, міс Бантінг. Можливо, я ще раз звернуся до вас. Він вклонився і розвернувся, щоб попрямувати до гуртожитків, знаючи, що вона не спустить з нього очей, поки він не зникне. Наступного ранку сержант Флетчер знайшов Леопольда у своєму кабінеті, коли той читав звіти про нічні події. «Шефе, ви ніколи не спите?» – запитав він, підтягуючи до себе потерте шкіряне крісло, призначене для рідкісних відвідувачів. «У мене буде час відіспатися після смерті. Що нового з приводу Макберна? Адвокат каже, що він, як і раніше, відмовляється робити заяву, але у захиста, схоже, ще жевріє надія оголосити його невинним у зв'язку з розумовим розладом. А що каже медексперт? Флетчер зазирнув у листок.
Два удари ножем, обидва в серце. Схоже, він лежав, коли йому завдали ударів. А скільки часу минуло до того, як їх виявили? Він поснідав приблизно за годину до смерті, а смерть настала десь близько 10-ї години ранку, оскільки ми знаємо, що Макберн був у кімнаті напередодні ввечері, коли Сміт розмовляв із ним через двері, можемо стверджувати, що він просидів із трупом 22 години. Леопольд втупився в вікно, подумки порівнюючи сірість міста з яскравими фарбами, що вразили його за містом. Звісно, все помирає, тільки смерть у місті настає раніше, і виглядає вона тьмяною і жалюгідною. Що ще? Запитав він у Флетчера, оскільки відчував, що є ще щось. У шухляді столу, сказав Флетчер, дістаючи пухкий конверт. Майбутній доказ – 6 шматків цукру, просочених ЛСД. Добре, сказав Леопольд, глянувши на конверт. Вважаю, що зараз це не дуже дивно для студентського містечка. Чи траплялись випадки вбивства під впливом ЛСД? Один випадок на Заході і ще один в Англії. А чи є можливість з цим домогтися засудження? Чи навпаки, це стане основним аргументом для захисту, побудованого на розумовому розладі? Я перевірю, шефе. Ще одне. Запросіть сюди цього хлопця, Смітта. Я хотів би ще раз поговорити з ним. Залишившись на самоті, Леопольд відчув пригніченість. Справа мучила його, не давала спокою. Макберн провів 22 години з небіжником. Щоб піти на таке випробування і витримати настільки довго, треба було мати пошкоджені мізки. Божевільний і вбивця. Ось і все. Схоже, що все так і було. І можемо поставити крапку. Коли Флетчер ввів Біла Смітта в кабінет, Леопольд розсіяно дивився у вікно. Він обернувся і вказав юнакові на стілець. У мене є ще кілька запитань, Білле. Розкажіть мені про ЛСД. Що? Леопольд підійшов і сів на краєчок столу. Не кажіть, що ніколи не чули про це. У Ролінса і Макберна він був у столі. Білл відвернувся. Я не знав. Якісь чутки ходили. І нічого іншого, ніякого шуму за дверима в сусідній кімнаті. Шум бував іноді.
Леопольд чекав відповіді, але оскільки студент замовк, він нахилився над ним і сказав: «Ми розслідуємо вбивство, Біле. Вбивство. Ролінс заслуговував на смерть, і все. Це був найзлісніший тип з усіх, кого я знав. Те, що він робив із бідолахою Томом. А Стелла Бантінг каже, що Том майже обожнював його. Це так, і це робило його ще жахливішим. Леопольд сів у крісло, поклав лікті на папку і закурив сигарету. Якщо вони обидва нажралися ЛСД, то будь-хто міг би увійти в кімнату і заколоти Ральфа. Білл Сміт похитав головою. Сумніваюся, вони не відчиняли двері, поки ловили кайф. До того ж, Том захищав би приятеля. Він перегородив би шлях будь-кому, міг навіть віддати за нього життя. Проте доводиться визнати, що вбив Том. Завдав два смертельні удари, а потім провів із трупом день і ніч. Навіщо, Біле? Чому? Не знаю. А ви не вважаєте Тома Макберна божевільним? Ні, зовсім ні. Принаймні за законом. Біл відвів очі, його погляд був спрямований вдалечінь. Але він був зачарований Ролінсом. Це вже точно. Одного разу, поки ми ще трохи дружили, він сказав, що зробить для Ролінса все, навіть віддасть своє життя. Це було навесні, в вихідні дні. Але тоді всі добряче випили. Том висів над порожнечею вниз головою, а Ральф тримав його за ноги. Ось як він йому довіряв. Гадаю, треба ще раз поговорити з Томом Макберном, кивнув Леопольд, на місці злочину. Флетчер привіз Тома Макберна в студентське містечко в наручниках. Капітан чекав на них у довгастій кімнаті на п'ятому поверсі. «Чудово, Флетчере», – сказав Леопольд. «Залиште нас, зачекайте зовні». Макберн вже не виглядав спокійним і замкнутим. Леопольд звернув увагу, що його очі почервоніли, а губи неабияк тремтіли, коли він заговорив. «Про що ви хочете мене запитати?» «Багато про що, юначе. У мене найрізноманітніші запитання». Леопольд зітхнув і запропонував сигарету молодій людині. «Ви з Ролінсом приймали ЛСД, чи не так?» «Так, приймали. Навіщо? Для отримання рідкісних збудливих відчуттів? Для кайфу? Ні, не за цим. Ви нічого не розумієте про мене і Ральфа. Я розумію, що ви його вбили. Що ще потрібно розуміти? Ви закололи його тут, на цьому самому ліжку». Том Макберн із силою втягнув в себе повітря.
Ми приймали ЛСД не для кайфу, повторив він, а щоб посилити інтенсивність релігійного досвіду, щось на кшталт містичного откровення, що надає сенсу життя. Леопольд насупився і уважно подивився на юнака. Я тільки поліцейський, юначе. До вчорашнього дня ви були для мене абсолютно незнайомою людиною, як утім і Ролінс. Вважаю, він таким незнайомцем для мене і залишиться. Один із недоліків моєї професії. Я стикаюся з людьми, коли вже надто пізно, коли зло, він вказав на порожнє ліжко, уже сталося. Але я хочу знати, що сталося між вами двома в цій кімнаті. Я не хочу вникати в ваші міркування про містицизм або релігійний досвід. Я хочу почути, що тут сталося. Я хочу знати, чому ви його вбили і чому залишилися сидіти поруч із трупом 22 години. Очі Тома бігали по стінах, які він бачив, напевно, вже в 1001 раз. Ви ніколи не ставили собі запитання щодо цієї кімнати, про її форму? Це нічого вам не нагадує? Ральф казав, що вона змушує його думати про одну історію Едгара По під назвою «Довгастий ящик». Ви пам'ятаєте? Ящик знаходився на борту судна, і в ньому, звісно, лежав труп, як труна Кікега, який виплив на поверхню моря, щоб врятувати Ісмаїла. І ця кімната була труною Ральфа? Обережно запитав Леопольд. Так, Макберн не зводив очей з наручників. Його могилою. Ви його вбили, чи не так? Так. Які у вас побажання? Хочете побачитися з адвокатом? Ні, нічого. Боже, 22 години. Я знаю, що ви робили, але не думаю, що ви повідомите це судді та присяжним. Я вам скажу, тому що ви, можливо, зможете мене зрозуміти. І він почав розповідати повільно й спокійно, а Леопольд слухав, оскільки вміння слухати було частиною його професії. Увечері, коли Тома Макберна відвели в камеру, Флетчер, залишившись наодинці з Леопольдом, сказав: «Я дзвонив окружному прокурору, шефе. Що ви йому скажете?» «Гадаю, викладу факти. Макберн підпише зізнання з точним викладом того, що сталося. Решта нас не стосується». «І мені не скажете, шефе?» «Не думаю, що мені хочеться говорити про це з ким-небудь, але, думаю, треба.
На істину мене наштовхнули його слова про релігійний досвід, про труни, що випливають з океану, та інша каламуть. Ви знаєте, що в очах Ральфа їхня кімната була чимось на кшталт могили. Вона і стала нею для нього. Було б цікаво познайомитися з ним, Флетчере, якби я зміг вчасно впізнати його. І що б ви зробили? Можливо, просто вислухав і спробував би зрозуміти. Макберн зізнався у вбивстві? Леопольд кивнув. Схоже, Ролінс попросив його про це, а то мав до нього сліпу абсолютну довіру. Він непохитно вірив йому. Ролінс попросив його вдарити прямо в серце? Так. А чому тоді Макберн так довго сидів біля тіла день і ніч? Він чекав, тихо відповів Леопольд, дивлячись вдалечінь. Він чекав, коли Ролінс повстане з мертвих. Кінець оповідання.